Вітаю! Ми в житловому комплексі «Шенген» від корпорації нерухомості «РІЕЛ» з новинами про динаміку будівництва за квітень. Перед тим, як почнемо, нагадаю, що перша і друга черга – це четвертий, п'ятий, шостий, восьмий і 10-й будинки, повністю введені в експлуатацію, отримали поштові адреси. І розпочнемо наш звіт із третьої черги. В дев'ятому будинку, це секція 9.1 та 9.2, встановлюють вікна. У сьомому будинку триває засипка цоколю, в 11-му штукатурять цокольний поверх та розпочато монтаж перил. Завершуються оздоблювальні роботи в місцях загального користування. Далі про четверту чергу. В секції B1S1 завершуються роботи з монтажу систем димовидалення та пожежної сигналізації. Триває встановлення вхідних дверей до квартир, розпочато монтаж алюмінієвих вікон. Також встановлені котли на дахові котельні, в комерційних приміщеннях завершені монолітні роботи. Триває мурування стін, завершили вертикальну гідроізоляцію паркінгу та ведуться фасадні роботи. У секціях B2S1 та B2S2 четвертої черги завершили заміну пошкоджених вікон, тривають роботи з відновлення інженерних мереж у паркінгу. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів корпорації нерухомості «РІЕЛ». В коментарях до відео пишіть свої запитання і, звичайно, наші менеджери дадуть відповіді на всі. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!